Всім привіт! Сьогодні неділя, і ми будемо з вами робити огляд розсади помідор на друге березня. Ну, саме перше вам показую ось такий помідорчик. Це кімнатний сюрприз. Я його вже вирощую декілька років. І, як бачимо, маємо тут уже другу пару листочків. Так, а тепер будемо робити огляд розсади помідорок мікрогномів. Ось, подивіться, хочу вам показати. Подивіться, як зійшла у мене мікрогном жирна жаба. Подивіться, я ще такого не бачила. Сім'ядольні листочки. Ви бачите? Точно відповідає своїй назві. Так, <clears throat> це у нас ось Пінокіо червоний. Вже випускає першу пару листочків. Ой, це ось Пауліна. Дуже погано сходить. Одна, одна зійшла, одна тільки петелечка видно. Це вони в мене посаджені всі шістнадцятого нуль сьомого. Так, далі чорнильниця. Також, ви бачите, відповідає своїй назві, які листочки з темно-синьою прожилкою. Вже прокльовується перша пара листочків. <clears throat> Стар балкон. Ось такий. Ой, крихітка тигр. Одненький. З трьох одненький чомусь. Так, міні-бел. Три. Тут майже все насіння садила три по три і всі майже три з трьох. Так, це ось у нас пухка фея. Чотири насінинки і один вже справжній. І садова перлина. Садова перлина — це ампельна. Ну, вона, бачите, вона і тягнеться так добре. І вже ось такі перші листочки маємо. Ну, ось такий міні-огляд моїх помідорки, розсади моїх помідорок. Всім дякую за увагу. До побачення!